Але зовсім нещодавно ти в черговий раз з'явилася на обкладинці чоловічого глянцю. Чи отримувала ти дозвіл від чоловіка пластичного хірурга на те, аби з'явитися на черговій обкладинці на бівого В даній ситуації чоловік, який кожен день бачить не одну обнажену дівчину з грудью, в принципі, не мог мені сказати ні? У нього були питання по поводу що соски видно. А я йому кажу, що вони хотіть, щоб без сосків ходять. Ну і на этом, в общем, тема була закрита. хоча йому дуже Чи затверджував він світлини, які з'являться у журналі? Чи це для нього був повний сюрприз? Ну, журнал вийшов якраз День медика. Подарунок до дня медичного працівника. Ну, да. У вас взагалі в гурті весь час щось відбувається? Одна з останніх новин це е, розрив зі своїм нареченим. У віки, що трапилося? Я була не скажем на гастролях і дуже много чого не замічала. Потім для мене стало новостю що у нього з'явилася друга. Довелося повертати обручку, зважаючи на зраду коханого. Я б її повернула, пусть б носила. Та, яка з'явилася. Я повернула всі речі, які насправді напомінали мені про ньому. І... Тому що все-таки хотілося перевернути цю країну і забути. Тому для мене це було важливіше, ніж обручка. А в обручка, насправді, якось даже вносить свої воспомінання приємні про те часу, яке ми провели разом. Тому пусть вона буде зі мною. Мне приятные воспоминания о а, некоторых приносят а, шубы, а, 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 еще что-то. Но я шучу. На самом деле, а, вот мне кажется, в данной ситуации, которая произошла, как бы мы с ней не ссорились, но вот в тот момент я была очень зла на этого персонажа, и барышня бы это не появилась, если бы он, он не встречался тогда с Викой из «Неангелов». Хорошо, что обручку не, не, не отдала. Обойдутся, облезут, заработают на новую.